Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 16 січня, і я вирішила зробити ревізію свого укриття, подивитися, як там себе почувають мої гортензії. Чи їм там не зажарко, так як зима у нас тепла, чи не починають проростати бруньки. Я вирішила поглянути. Забрала листя, вже назад його ставити не буду, накрию тільки двома чохлами. Бруньки в порядку, не ростуть. Мишача отрута, мишки були, так що потрібно класти, щоб не погризли гілки. І ось так виглядають бруньки, гілочки. Все добре. Зараз все це накрию двома чохлами із ось такої теплої тканини. І зверху чохол із нетканого матеріалу. І будуть далі стояти мої рослини, чекати свого часу весною. Пересадила сюди фрайсмельбу. Весною буду обрізати на одну-дві бруньки. Цвітіння буде, напевно, пізніше, тому що вона цвіте пізно. Але зато я обновлю повністю всі скелеві гілки і буду формувати у вигляді такого каскадного куща, щоб закрити ось цей паркан. Декілька гілочок я обрізала, у воду поставила, щоб вкорінити, поки є вільне місце на підвіконнику, у мене там стоять лампи, то я так потрошки вкорінюю, бавлюся. Але це ще зашвидко робити. Якщо у вас немає нормального освітлення, якщо ви не зможете забезпечити своїм рослинам, коли вони проростуть, будуть зелені пагінці рослинки. І їм тоді потрібне світло, тепло, і вони довго так не витримають без повноцінного освітлення. І ось так у гаражі, ось тут. Зараз у нас немає світла, тому трошки темно буде, не можу включити. Ось так зберігаються мої молоді кущики.
Тут у мене широколиста макрофіла. Ось так вона вже трішки розпускається, але це ще нічого. Виносити поки що не буду. Молоді горщики. Свої горщики із волотистими гортензіями я теж занесла. Можна було цього не робити, але не видно там. Не робити, але так як сонце пригріває і до 15 градусів на вулиці, а потім холодно вночі, це не дуже добре. А ось тут у підвалі температура так, максимально плюс 10 градусів, але постійно. І рослини поки що ще сплять. Нічого не пробуджується. Барбариси свої теж я занесла. Це карлики я купила. Ось вже починають проростати. Я і не бачила. Потрібно виносити якось. Свої трави теж занесла, міскантуси. І ось так зимують мої рослини. Невеста ще все спить. Всім гарного дня, до зустрічі!